Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє. Дай Бог, щоб прийшло царство Твоє. Дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Господи, наші моління за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки і благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу, за мертвих, живих, ненароджених, за всі добрі створіння, за Україну, світу Божого спасіння. Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління і скажи все те, що ми недосконалі діти, не можемо сказати, зрозуміти. Дай нам збагнути більше, як задля Бога в цьому світі жити. Дай людям більшу віру у те, що неминуче буде сонячне воскресіння героїв у четвер, Божого пришестя, і Україну неньку за Божим благословенням навіки очолить як гетьман, як король Тарас Шевченко, і герої, і друзі УПА ЗСУ неминуче виграють проти антихриста Путіна війну. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, і Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдино чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас, силою вервиці святої, цілованої тобою і Богом, силою сонячного Хреста, явленого до Франківська 4 травня 2009 року і встановлено тут наступного дня на вулиці Степана Ленкавського біля 50-го будинку у бік Європи, у бік Риму, Єрусалиму. За всі наміри святі і Твою милість прибігаємо. Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас, молитвами всіх святих, Христе Боже, благослови. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просим ми. На віки вічні. Амінь.
Як завжди в останні роки, просим щиро, прийди, Христе, прийди. Сонячно, славно в четвер, з Божим військом скоріше до Франківська. Найважчі дні. Це з'ява лже-хреста на землі. Очікуємо в ближчі тижні чи місяці.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Дай Боже здоров'я вам і найкращі побажання, дорогі знані, браття і сестри во Христі, патріоти і друзі України. З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2895-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 29 січня 2026 року у четвер, в особливий день згадки активного бою проти московських богом проклятих окупантів наших українців, студентів біля станції Крути в Чернігівській області, де в 1998 році, в ювілейний рік особливий, було відкрито пам'ятний знак нашим героям. І на тому відкритті був я з хлопцями, дівчатами, соколятами та друзями Івано-Франківського руху ОУН-УПА і Українського націоналістичного руху. І дасть Бог, розповім вам про це у лютому місяці, тому що похід на то місце святе був, на відміну від багатьох тих, що прибули туди за один день, у нас був похід впродовж 10 днів своїми страстями, з певними Божими чудами і з особливим знаком в кінці того походу у селі Зарваниця, що ми завершимо молитву якраз до ікони Матінки Божої Зарваницької у ці дні до лютого місяця, дорогі мої. Я ж пропоную вам молитовно згадати і наших полеглих героїв у Крутах, і тих, хто загинули до них, і тих, хто загинув після них. Царство їм небесне, світла вічна пам'ять, вічна подяка наша і шана справжнім героям України, і шана тим, які зараз живі, які зараз в боротьбі, захищають України рубежі, і також всередині України кожен, що може, робить задля того, щоб була перемога України з Богом. І, звісно, подяка і нашій діаспорі, тому що там дуже багато людей тих, без яких Україна давно би вже програла без Божої помочі, людської помочі у тій нерівній війні, що веде наша нація у ці роки і в ці все більш страсні дні. Трошки дам вам інформації, дорогі мої, за події в Україні. В світі нагадаю вам, що проти головного комуняки Китаю, отого Сі, Був недавно вчинений заколот, переворот, тому що деякі генерали і ті, які більш люди совісні біля нього, розуміють, що він веде і Китай, і інші країни разом з московитами до Третьої всесвітньої атомної війни. І я говорив, що атомні ракети можуть запустити під виглядом, що це нібито зробили московити чи американці, саме лукаві китайці. Про це було попередження Пречистої Богородиці, але це буде зроблено не тільки за рішенням тайним китайського комуняцького політбюро, а також за рішенням глобалістів-сатанистів з антихристом Путіном. І з кінця грудня 1999 року, наголошу вам я, переховується саме там, у Китаї, під найвищими горами в світі є найбільший бункер глобалістів, мільярдерів світу, секти Хабад. І починаючи з новорічного звернення 2000 року, люди не бачать справжнього Путіна, бачать його двійників, багато з яких вже поздихали, чи їх там певні патріоти повбивали. Але ж йде дурисвітство те, що вже, ви знаєте, саме клона Путіна, двійників його групу ведуть до всесвітнього правління, за що свідчить всесвітньо відомий журнал «Економіст», де морда Путіна є як головна центрова одноока. Дякуйте Богові, що багато років Бог робить деякі такі дії, які ніякі люди разом взяті в світі не можуть зробити, задля того, щоб зупинити той час найважчий, який неминуче буде, і описаний в 24 главі апостола Матвія, коли буде з'ява лже Христа на землі, і коли будете чути ви, що нібито Христос там в одній країні, іншій, і, як казав Ісус, не вірте. Знаєте, що вже Христос, чорноокий, чорноволосий, має з'явитися вночі за проектом «Голубой луч», який фінансований мільярдерами уже понад 40 років, з 86 року, нагадаю вам я. А наш Ісус прийде, синьоокий, русий, з сонця, сонячними воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ у четвер, так як в четвер було Вознесіння на сонце Ісуса, за що Умисно в Біблії знищена інформація свята. Так, головне передання Бога і Божої Матінки, що чекайте в четвер. Боже пришестя після зяви вже Христа. Яку хочуть зробити запроданці сатани в час штучно створеної атомної війни, яку вони хочуть проконтролювати і в час біди показати, що нібито прийшов вночі Спаситель. І хоче жити і нібито новий Єрусалим робити, новий Ізраїль саме в Україні. У нашій місті Київ, свою столицю всесвітню, об'єднуючи різні віри. Я вам казав передання Божої Матінки, що це може тривати 49 днів. Скоріше всього, що це можуть зробити в лютому, березні, квітні. І також отой Сі, ймовірно, утримується, тому що всі мільярдери, сатанисти світу за те, щоб він далі керував у Китаї. А те, що там хотіли зробити зміну нібито з боку американців, правду про це будемо знати, коли Бог прийде. Неминуче зло покаране буде. І Україна неминуче переможе, бо Бог нам помагав і ще більше допоможе.
День пам'яті героїв Крут. 29 січня назавжди увійшло в українську історію як День пам'яті героїв Крут. Однак мало хто знає, хто вони, ці герої, чим цей бій унікальний, що взагалі відомо та які факти приховувались. Бій під Крутами – сутичка армії Української Народної Республіки та Червоної гвардії, що відбулась 29 січня 1918 року поблизу залізничної станції Крути під Києвом. З чого все почалось? Більшовики після спроб підірвати владу внутрішньо підняли збройне повстання з метою захопити Київ. Згуртувавши три армії під керівництвом підполковника Муравйова, спершу боротьба з повстанцями зосередилась біля заводу «Арсенал». Однак після 5 днів боїв завод взяли штурмом. Щоб затримати наступ Червоної гвардії на ділянці Гребінка-Крути, Симон Петлюра надіслав юнкерів військової школи імені Богдана Хмельницького. Підрозділ гайдамаків «Курінь», сформований із студентів університету Святого Володимира, нині Тараса Шевченка, та старшокласників Кирило-Мефодіївської гімназії. Загалом під Крутами захищало Київ 420 осіб, більшість з яких були студентами. На них ж наступало шеститисячне військо. Хід подій. Герої Крут тримали оборону декілька годин, завдавши більшовикам вагомих втрат та стримавши їх наступ до вечора. Далі відступили до Києва, руйнуючи за собою залізничну колію. Невеликий загін гімназистів та студентів потрапив у полон, з якого живим ніхто вже не вернувся. Їх жорстоко розстріляли, перед цим катуючи.
Чому цей бій особливий? Не звертаючи увагу на переважання сил у ворога, на свій вік, по суті, ще діти вийшли обороняти свою країну. Певно, вони розуміли, що їх чекає смерть, але готові були на все, щоб хоч якось затримати цей напад. І окрім того, що в них вийшло затримати, вони ще й нанесли удар втричі більший, у 300 людей, а серед бійців УНР 70-100 осіб. До того ж, саме факт затримання більшовиків дав змогу укласти Брестський мир між УНР і Четвертним Союзом. Саме цим боєм можна охарактеризувати любов до країни, мужність та незламність українського народу. Як вшановують пам'ять? Відразу після розстрілу більшовики заборонили ховати тіла загиблих, тому, дочекавшись звільнення міста від них, за рішенням Центральної Ради від березня 1918 року полеглих студентів перепоховали на Аскольдовій могилі в Києві. У радянський час їхні могили були зруйновані, а факти цієї події або замовчувались, або спотворювались. Коли ж Україна здобула незалежність, подвиг героїв Крут став символом боротьби та патріотизму. Тож у 2003 році 29 січня почали відзначати на державному рівні. Від 16 травня 2013 року постанови Верховної Ради України закріпили про відзначення подвигу героїв бою під Крутами. У 2006 році на залізничній станції Крути відкрили меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут. Павло Тичина вшанував пам'ять полеглих у своєму вірші «Пам'яті 30», написаному в 1918 році. А ось нещодавно, у 2019 році, на світ з'явилась екранізація Олександра Шапарєва «Крути 1918».
Годинник судного дня, створений вченими-атомниками, показує 85 секунд до опівночі. Найближчий час до ядерного апокаліпсиса за всю 78-річну історію існування цього символічного механізму. Які причини вплинули на рішення науковців переставити стрілку та яку безпосередню роль у цьому відіграла Україна, зараз ми з вами поговоримо і все з'ясуємо. Отже, 23 години, 58 хвилин і 45 секунд. Саме такий час зараз показує годинник судного дня. Тобто залишилося 85 секунд до умовної опівночі, де 12:00 означає ядерний апокаліпсис. Символічний годинник сунувся на 4 секунди ближче із минулого року. Серед причин агресивні дії таких ядерних держав, як Ерефія, Китай і США, ослаблення контролю над ядерним озброєнням, війни в Україні та на Близькому Сході, а також загрози від штучного інтелекту. Хвилинна стрілка на годиннику судного дня є метафорою того, наскільки вразливим до катастрофи вважається світ. Символічний пристрій був створений у 1947 році журналом вчених-атомщиків у Чиказькому університеті. Це була група вчених, які допомагали розробляти першу атомну зброю. Водночас рішення про переведення стрілок приймає рада директорів журналу і залучених експертів. На момент своєї появи годинник показував 23 години і 53 хвилини, тобто 7 хвилин до ядерної півночі.
Геополітична ситуація на той час була украй напружена. Холодна війна щойно розпочалася, і відносини між США та СРСР ставали усе складнішими. А потім лік пішов на секунди. У 2020-му до умовного кінця світу залишалося 100 секунд, а 23-го року уже 90. І як би не було сумно це визнавати, зараз ми найближче до самознищення, ніж будь-коли раніше. Науковці попереджають, вони не можуть виключати потенційного початку світової війни, оскільки багато країн уже перебувають у конфлікті.